Здавалося б, звичайна коробка, але лише уявіть собі на хвилинку, що саме вона може стати центром вашої нової і, зазначимо, надпотужної акустичної системи. Але для того, щоб це диво сталося, вам потрібно виконати одну нехитру маніпуляцію. Річ, яку ми тільки-но приєднали до нашої коробки, це вібро-колонки від компанії ColorWay. Для того, щоб вони запрацювали, їх потрібно спочатку підключити до вашого смартфону чи плеєру, а після віднайти об'єкт, що має змогу резонувати, тобто такий, що має достатню порожнину і отвір, з якого буде виходити звук. І от завдяки таким своїм природним властивостям маса неочікуваних предметів із нашого оточення, від яких ми точно цього не чекали, можуть перетворюватися на підсилювач. Тобто підійде майже будь-що. Ви можете використовувати пластикові пляшки чи порожні банки з-під води, чашки, поверхню ноутбуків, принтерів чи підставку для пензлів. Не знайшли нічого підходящого? Скористайтесь банальним паперовим аркушем, тільки його треба скрутити, як наче кульочок для насіння. Сам процес приєднання доволі простий. Колонки мають спеціальну липучку, яка доволі міцно пристає до усіх предметів. Деякі з останніх часом треба трішки деформувати, аби для кращого приєднання перетворити їхню округлість на рівну площину. Липучка, до речі, силіконова, багаторазового використання, тож коли вона раптом забрудниться, просто промийте її водою. Тільки дивіться обережно, не залийте електроніку. Взагалі, якщо так поміркувати, то нам доволі часто потрібен об'ємний звук саме на вулиці, який, на жаль, що би ви з ним не робили, не може надати мобільний. Ну що, ходімо? От вийшли ви пограти у бадмінтон на годинку, і хочеться вам бігати саме під драйвову музику, не тягти ж для цього з собою музичний центр. Або ж споконвічна проблема пікніків та пов'язане з ними питання, хто ж принесе акустику. Колонки ColorWay в теорії мають вирішити цю проблему назавжди, та з ними цікавіше, аніж з магнітофоном, адже багатий стіл надає вам можливість чіпляти їх до все нових і нових предметів. І, як показала практика, кожен намагається втулити їх на якесь своє унікальне місце. До речі, звучання різних предметів, які ви використовуєте в якості підсилювача, істотно різниться. Більш великі предмети надають об'ємніший звук і грає роль матеріал, з якого вони виготовлені. Улюблені композиції починають віддавати скляними, металевими, пластиковими та іншими незвичними для людського вуха барвами. Окремої розмови заслуговує пінопласт. Від солідного шматка цього матеріалу звучання настільки міцне, що можна навіть влаштувати на вулиці імпровізовану дискотеку. І байдуже, що подумають оточуючі. Зазначимо, що ця продукція марки ColorWay ділиться на два типи: колонки, що підійдуть для еплівських гаджетів, та для усіх інших видів техніки зі звичайним аудіороз'ємом міні-джек. Яблучні девайси при цьому, як відомо, через свій широкий конектор можуть подавати живлення на колонки, а от міні-джеківську конструкцію доведеться підживлювати окремо.
Для цього в комплекті йде спеціальний контейнер, в який вставляються дві звичайні батарейки. Також на вибір пропонується широкий спектр кольорів, серед яких неважко буде віднайти такий, що припаде до душі вам чи, скажімо, вашій дівчині. Самі ж колонки також надзвичайно мініатюрні. Вони мають діаметр у 35 мм та важать менше 60 грамів. Таке поєднання дозволяє тримати їх завжди при собі, прикріпивши гаджет, наприклад, до зв'язки ключів у якості брелоку. І ви тепер організувати гучну дискотеку ви зможете будь-де, будь-коли і в оточенні будь-яких предметів. І насправді ось у цьому і полягає місія портативних колонок – надавати власнику об'ємний звук завжди і усюди. І місія ця, зазначимо, доволі важлива, адже як не крути, наше життя таке нудне без хорошої музики.